Вітаю! 11 травня. Відео для тих, хто не встиг придбати саджанці фундука і хоче досадити або підсадити якісь деревцята, які, можливо, випали. Значить, є в наявності в горщиках саджанці різноманітних сортів, розпочинаючи від двохрічок. Ось як на задньому фоні перший ряд. Ось такі дворічки. І закінчуючи однорічками. Ось в таких горщиках трохи менші, які видно, що теж гарно пішли в рост. <clears throat> Десь через місяцок вони будуть при гарному розкладі в рази два вищі. Так, значить, ось, наприклад, сорт Віламет. Ось так виглядає в такому ось горщику 5-літровому. Є в наявності не одна штука, я тут лише показав для показу, а так то є побільше. Так, Джеферсон, ось наступний, ось такий. Я його обрізав, тобі ж можна вже формувати з нього крону. <clears throat> Він був набагато вищий. Зараз він близько метра, а був, ну, десь метр 30. Ось так. Значить, наступний ось в такому горщику трьохлітровому N650. Ось такий вже пустив навіть поросель знизу. Десь сантиметрів 60 у висоту. Ну, це лише один із екземплярів. Є ось ще отакі варіанти N650. Є вищі, є нижчі. Ну, самі різноманітні. Це ось теж N650. Такий він пішов кущом. Знизу попускав поросель. Сам по собі поки що невисокий. Ось так. Так, і наступний Кубань. Листки закрили. Ось такий теж кущом діло. Має три пагона. Ось такий варіант. Значить, і по однорічках. Пщинський червонолистий є в наявності. Потім є Софіївський. Ось такий теж гарно пішов. Хуська бомба.
Так, ось такий. Потім мутант так званий. Ось такий. Теж гарно пішов. Трапезунд. Ось Феркеріль корабель. Ось такий екземпляр. Дав гарні побіги. Ось знизу такі вже більше 10 см. Є вже бокові, є і центральний. І з часом буде видно. Залишу або один оцей нижній, якщо він буде лідером, а можливо його обріжу і ці бокові, і залишу центральний. Буде видно, як він піде. Так, от в таких невеличких контейнерах є Караманівський і 4219. Ну, окрім цього, є інші сорта. Наприклад, Тонда Джифоні, Лозівський урожайний, запилювач Зета, Сочі 1, Сочі 2, Поліо, Макдоналд. Це все однорічні саджанці. Ну, інші сорта. Якщо комусь цікаво, уточнюйте, звертаючись або по телефону, або по вайберу. Наразі це все. До наступних відео.